Знаєте, що таке цифра двісті? Це коли під час бою ти чуєш крик побратима: «Хлопці, давайте сюди, він ще дихає!» І в найскладніших умовах, забувши про стерильності, брудними, тремтячими руками засипаєш целакс і шепочеш, як молитву. Тихо, тихо, браток, ти чого? Зараз, зараз все буде, все буде. Коли розвалений УАЗ вичавлює божевільну швидкість і під пострілами відчайдушний шофер виводить машину з-під обстрілу, а фельдшера під божевілля танцю старої розвалюхи швидкої намагаються створити диво і, поклавши руку на плече, кажуть водію: не метушися. Ось і все. Коли в холодні стіни моргу приїжджає командир-побратим і дає нову форму. Так прийнято, так потрібно, і курить сигарету за сигаретою. Лише кадик ходить ходором. А треба рідним повідомити, і знаєте, чоловіки плачуть. Це довга дорога навіки додому, і мати на колінах біля порога. Божевілля виття. І мовчиш, лише повторюєш, як мантру. Пробачте, вибачте, не вберегли. І дитина з переляканим поглядом. Він ще не зрозумів, тата більше немає. І виття вдови. Така молода, їм би жити. Проклята війна. Це стукіт землі по кришці труни на поминках, а перед очима стрічка на фото. Тоді перед виїздом він так завзято сміявся. Це цифра двісті. За нею доля, за нею життя. Просто цифра, а за нею